Порядка кілометра ми просунулися вперед, це близько п'яти-семи позицій противника захоплено. Ми підходимо якраз до лінії чотирнадцятого року, саме де наші окопи були.
Як ви думаєте, що далі?
Як би то не хотілося б, як би ми не вважали, що ми там виграємо, не виграємо, Росія набагато більша країна, ніж ми. І рано чи пізно прийдеться з ними говорити. Але е, інше питання, про що і на яких умовах.
Максим із генерації молодих українських успішних командирів.
А, то есть все-таки ти їх завалив?
Він не кадровий військовий, історик, закінчив інститут і вступив до зе ес у.
Відколи існує е, Росія в різних формаціях, Російська імперія, Московія, ми завжди воювали з цією державою. Колись Бісмарк сказав, що Росія без України не варта нічого. Вона не, не зможе просто існувати.
Два роки солдатом, потім курси лідерства, і Максим став офіцером п'ятдесят дев'ятої бригади. Наразі командує підрозділом на Донецькому напрямку. Він рідко згадується у військових зведеннях, але війна, каже Максим, не ведеться лише у кількох населених пунктах.
Ми маємо також допомагати тим силам, які проводять контрнаступ, допомагати, щоб відтягувати якісь резерви противника на себе. За останні декілька місяців у нас звільнено, ну, моїм батальйоном порядка кілометра ми просунулися вперед. Це близько п'яти-семи позицій противника захоплено.
Загострення ситуації на Донецькому напрямку добре відчувають жителі прифронтових міст і сіл. Це Красногорівка, і місцеві розповідають, що такого, як за останні декілька днів, а то й декілька тижнів, вони вже давно не пам'ятають. Дім Галі давно знищений, так і ходить від квартири до квартири, від прильоту до прильоту.
Я вот это уже пятую хату меняю, тут человека поселилась.
Да.
Не знаю, как, что, что нам делать, хлопцы, это ужасные выстрелы. И вообще уже колотит из-за этого.
По вулицях місцеві ходять тепер рідко. Вранці кілька снарядів упали біля магазину.
Тут все мои мама похоронена, успела еще маленькую войну умереть, хоть похоронили по-человечески.
Маленькую войну?
Ну, какая была <laughs> маленькая была война.
Это вы так называете маленькая и большая, да?
Да, Да, вот эта большая началась, а то была такая хоть, по месяцу перемирие ж было.
На початку повномасштабного вторгнення російська армія трохи відсунула зе ес у від зайнятих позицій. Місцеві розуміють, наразі українська армія намагається відвоювати втрачене.
Было раньше так же громко или вот это?
Ой, давно уже нет.
Давно уже не было.
Угу. Так тихо. Контрнаступ, наверное.
Якраз зараз на цьому напрямку ми підходимо якраз до лінії чотирнадцятого року, саме де наші окопи були. Ті, які на початку, скажімо так, повномасштабного ми втратили, тепер ми підходимо до цієї лінії і ми знаємо, наскільки там якісно, скажімо так, зроблено, обладнано.
Не ждала, не гадано. На старости вот такое выживать, я не знаю.
Но Красногоровка ж давно уже.
Ну, давно, ну так же не было. Mm-hmm. Все-таки не так было, а сейчас прям невыносимо.
Тут что творилось, это вы не видели. Как вот тут там рубануло этим, как тут с кирпичей. Я больше тут, я не люблю в подвалах.
Це Валентина розповідає про квартиру на другому поверсі. Туди днями влетів снаряд. Это ваша, да?
Да.
Можно ж?
Ну да, заходите.
Ого. Ничего себе. Один снаряд попал?
Да, там дальше пройдите. Сейчас я позову.
Ого. Ви там постійно живете, чи ви тут постійно?
Ні, ми постійно в підвалі.
А чого ви так тихо говорите?
В підвалі постійно. Страшно. Страшно. Дуже страшно.
Як ви думаєте, що далі?
Не знаю. Не знаю. Не знаю. Не знаю.
З однієї сторони, я не хочу пере- перемовин з Росією, з цим ворогом нема про що говорити. Але з іншої сторони, ну, кожен день ця війна забирає, ну, реально краще хлопців. Рано чи пізно, ну, як би то не хотілося б, як би ми не вважали, що ми там виграємо, не виграємо, Росія набагато більша країна, ніж ми. І рано чи пізно прийдеться з ними говорити. Але е, інше питання, про що і на яких умовах.
Історик, а тепер командир Максим упевнений, щоб переговори велися на українських умовах, треба не втратити ініціативи. Міста, вірить, відбудують, люди повернуться. Зараз головне не зупинятися.
Але історична боротьба Росії і України часто доводила, що Україна терпіла поразку.
Україна терпіла поразку саме е, в, більше в політичному плані. Ми ніколи не могли е, відстояти себе в політичному плані. В е, військовому плані ми завжди давали прикурити. <laughs>
Борис Сичалко, Сергій Дикун, Радіо Свобода.